Вітаю вас на каналі Iron Vision. І сьогодні знову з вами я, Володимир Samartsev. І наш сьогоднішній відеоогляд буде присвячений чемпіонату світу серед юнаків та дівчат та юніорів та юніорок, який відбувається у Коста-Ріці. Так, саме Коста-Ріка приймає цей чемпіонат світу. І головним героєм сьогоднішнього нашого відеоогляду стане представник юніорського дивізіону вагової категорії до 120 кг Олексій Лісенко.
Well, that's another miss
Олексій Лісенко, з чого він розпочинав?
in the opening round.
Його міжнародна кар'єра розпочалась у 2021 році неймовірним дублем.
Something that is not uncommon in equipped lifting, but I would like to see these lifters regain their composure and be successful on their third attempt.
Він переміг на чемпіонаті світу та чемпіонаті Європи з пауерліфтингу, будучи ще в юнацькому дивізіоні серед юнаків.
350 kilos on the bar for Oleksii Lisenko
Повертаємось поки що на помост.
of Ukraine.
350 кілограмів Олексій Лісенко замовляє на першу спробу, а я буду розповідати далі.
Another one of the definitive podium contenders in 120 juniors.
У 2022 році у Олексія була перерва. Після повномасштабного вторгнення Олексій з родиною з Мангуша з Донецької області переїхав до Кременчука.
Here comes an experienced competitor training since he was 13.
Саме там, саме в Кременчуці, я і познайомився з Олексієм, де він розпочав тренуватися у спортивному клубі «Титан». Потім він повернувся до лав збірної України і у 23-му році вже у юніорському віці він став бронзовим призером чемпіонату Європи.
That's three white lights.
Знову повертаємося на помост чемпіонату світу.
Wrong day, but let's move forward on hope Magnus is fine for his third, or at very least for bench and deadlift.
Друга спроба від Олексія Лісенко. Друга спроба у вправі присідання, 370 кілограмів. Замовляє Олексій. Перша спроба далась йому без проблем.
But let's move on to more positive things here and hope this 20 kilo looks good for Lysenko.
Він виконав її бездоганно. І ось зараз ми станемо свідками виконання другої спроби від Олексія Лісенка.
From what I've seen of him recently,
370 кілограмів, друга спроба, і Олексій готовий її виконати. Дуже впевнено виконує другу спробу.
and it's heavier than the first, looks quite okay.
І зараз нам потрібно дочекатись оцінок суддівської трійки.
Two yellows from both side referees. I wonder what that
2 до 1, на жаль, 2 до 1 Олексію спробу не зарахували. Зараз ми з вами подивимось повтор другої спроби.
the speaker saying it was partly re-rack.
Звісно, кожен з вас має свою думку, має свою думку за
Yes, like, he deserves it.
Unfortunately, two jurors keen to turn it over, and it looks like the third just sticking firm, and we haven't had a successful third attempt yet.
те, щоб зарахована спроба була чи не зарахована. Але свою думку має і журі.
It's been quite a rocky session so far.
І журі подивилось повтор другої спроби Олексія і відмінило рішення суддівської трійки, зарахувавши Олексію 370 кг у другій спробі.
And if there's any man to do it, it's Oleksiy Lysenko, 382.5 on the bar.
Тому на третю спробу він вже виходив на 382,5. Він був впевнений в собі, він знав, що 370 зараховано, і він в
Oh, really well controlled.
в лідерах. Він в лідерах. 382,5.
Have a look at the lights.
Дуже важко, але впевнено виконує Олексій.
Three white lights, a good lift.
And as I told you, if there's any ending to this, only one successful attempt, but 340 kilos.
Три білих ліхтарики, і він задоволений виходить з помосту. Oleksii Lisenko після вправи присідання йшов другим.
Asmund Halvorsen, quite a story
382,5 кг був його результат.
in this group.
На вправу жим лежачи на першу спробу він замовляє 247,5.
68, 7.5, 15 kilos below his personal best.
А я продовжу свою розповідь про Олексія. Після вдалого переходу з юнацького дивізіону в юніорський у 23-му році, після бронзової нагороди на чемпіонаті Європи, у 24-му році Олексій невдало виступає на чемпіонаті Європи, посідаючи четверту сходинку. Але він реабілітується, бере реванш сам у себе, звісно, перемагаючи на чемпіонаті Європи з жиму лежачи в Стамбулі. Стає чемпіоном Європи з жиму лежачи.
Very, very comfortable opener for Lisenko there, and
У 2025 році Олексій знову бере реванш сам у себе, реабілітується за виступ у 24-му році на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу і перемагає на чемпіонаті Європи в Чехії, ставши чемпіоном Європи серед юніорів, додавши до своєї скарбнички чемпіонство не тільки в юнацькому дивізіоні, а ще і в юніорському.
Moving on to bench press, gold for the time being.
Він дворазовий чемпіон Європи 2021 та 2025 років у двох вікових категоріях, Олексій Лісенко. І ось його виступ на чемпіонаті світу.
That is a strong second attempt from Lysenko, three white light.
Чи вдасться Олексію повторити здобуток 2021 року, коли він став чемпіоном світу серед юнаків?
Now pretty much safe for the silver medal overall.
Не забуваємо, що він зараз в юніорському дивізіоні. І ми знаємо, що буває дуже болісний перехід з юнацького в юніорські дивізіони або з юніорського в Open.
we don't want to count anybody just yet after some of the actions we've already seen.
Але Олексій, він справжній боєць.
Right now, he is in a great position silver, in a great position overall, but looking for the bench gold medal.
І зараз ми з вами бачимо третю спробу від Олексія Лісенка. Третю спробу у вправі жим лежачи 275 кілограмів. Неймовірний Олексій Лісенко. Він сьогодні просто феєрить на помості в
And it just about goes up.
Латинській Америці. І він сьогодні показує просто майстер-клас.
Wow. That is him going 6 for 6.
Після двох вправ Олексій Лісенко стає лідером вагової категорії до 120 кілограмів.
An absolutely amazing performance, taking the bench press gold with Sip in silver, Guerra after missing out 7 kilos, Oleksii Lisenko 6 for 6.
Він випереджає Онджея Сіпа з Чехії, і потім він виходить вже на станову тягу. 270 кілограмів замовляє Олексій на першу спробу.
Team run in a very strong position for the silver medal.
Сьогодні у нього всі шанси для того, щоб повторити успіх 2021 року і стати чемпіоном світу.
And that is a strong first attempt.
270 кілограмів Олексій підкоряє.
Oleksii Lysenko now 285 is the jump deadlift silver.
На другу спробу він замовляє 285. Так, Олексій Лісенко
Is well set in Overall silver.
Що можу про нього сказати? Я особисто знаю цю людину.
Suren again
Гарний хлопець, гарна людина.
close to the world record.
У нього дуже гарні якості, гарні чоловічі якості,
Barely get close.
And it's tough, but manages to lock it out once again.
гарні людські якості. Oleksii Lisenko допомагав Збройним силам України.
Quite likes it deadlift.
Олексій Лісенко, він завжди допомагає всім, хто поруч з ним.
Bar is loaded for Oleksii Lisenko.
І я пишаюсь тим, що я знаю його особисто і дуже вболівав за нього на цьому чемпіонаті світу.
Going for a big bar, 297.5 kilos on the bar. Looking to finish with a very strong second position in the 120s.
Третя спроба, 297,5 кг від Олексія.
Personal best on both.
Непоганий сьогодні виступ. Він сьогодні зробив все, що міг. Він сьогодні просто був неймовірним. І у третій спробі, на жаль, 297,5 кг йому не підкорились.
Just a little bit too much, unfortunately, but still secures that silver overall.
На жаль, не підкорились. Якщо б він підкорив третю спробу, він
Junior 120 kilo sub-junior world champion, the junior world champion. Significant mix-ups. We have Lisenko in second and Yargalsuren in bronze.
би виконав майстра спорту України міжнародного класу, норматив майстра спорту України міжнародного класу. Але, на жаль, 297,5 не підкорились. У вправі присідання Олексій Лісенко посів другу сходинку. Він підкорив 382,5 кг і отримав малу срібну нагороду. У вправі жим лежачи Лісенко був лідером і дуже заслужено переміг в цій вправі, отримавши мале золото за результат 275,5 кг. Нагадаю, що після двох вправ, після присідання та жиму лежачи, Олексій був лідером цієї вагової категорії. Але все ж таки трошки не вистачило Олексію для того, щоб стати чемпіоном світу. У вправі станова тяга він підкорив 285 кілограмів. Це була третя сходинка у цій вправі, третє місце у цій вправі, мала бронзова нагорода. 285 кілограмів трошки було замало для того, щоб стати чемпіоном світу. Але достатньо для того, щоб отримати малу бронзову нагороду за цю вправу. Ну і за сумою триборства Олексій Лісенко зібрав 942,5 кг. Так він поступився Ондрею Сіпу з Чехії, у якого сума 990. Так, великий відрив представника Чехії від Олексія, але знаючи потенціал Олексія Лісенка, здогадую, що він наздожене представника Чехії. Але якщо брати за рахунок різницю між Олексієм та представником Монголії, який посів третю сходинку, то Олексій випередив представника Монголії більш ніж на 90 кілограмів. Більш ніж на 90 кілограмів. Ну що, вітаємо Олексія Лісенка. Неймовірний виступ, віце-чемпіонство 25-го року, додане до чемпіонства Європи 25-го року. Вітаємо Олексію, браво!